Якась така ностальгія. Ви знаєте, воно мені завжди подобалося ще з часів мого навчання тут в семінарії, тому що був вибір в нас, ми могли повернутися будь-куди.
Але обрали Луцьк. Священик Едуард Тарарук з сім'єю повернувся сюди півроку тому. Нині він є настоятелем парафії святого великомученика Георгія Переможця у народі поліцейської церкви. До цього 12 років він провів у Бразилії на парафії Української церкви у місті Апукарана. Туди потрапив на тимчасове служіння та затримався надовше. І не шкодує, бо все це, каже, життєвий досвід.
Скільки ти не жив в Україні, скільки б ти фільмів не дивився, книжок не читав, розповідей не чув, поки ти все на власному досвіді не пройдеш, не взуєш ті черевики, в тих черевиках не пройдешся, ось, до кінця не зрозумієш.
Священик приїхав на сформовану парафію, яка розташовувалася в регіоні із назвою «Нова Україна». Так цю місцину ще сотню років тому назвали діди-прадіди, вихідці з нашого краю. Нині більшість української діаспори становлять вже їхні діти та внуки.
На папері то вони вже є бразиліани, бо вже їхні навіть і батьки, і діди народилися в Бразилії. Але в душі вони є українці із тим українським менталітетом.
Попри таку далеку відстань від рідного краю, люди там так само трепетно бережуть традиції. Носять вишиванки, відзначають українські свята й готують українські страви.
Що таке вареники, що таке голубці, що таке борщ, вони знають прекрасно.
Отець Едуард каже, є там і все необхідне, щоб приготувати той же український червоний борщ.
Цибуля є, часник є, червоні буряки є, морква є. Тобто все, що є в Україні, все є. Одне, що нема, там не ростуть гриби. Ні білих, ні польських, ні опеньок, там такого нема, там тільки шампіньйони.
Ба більше, зазначає священник, українським корінням Бразилії пишаються.
Стоїть такий кіоск, ларьочок дерев'яний і пофарбований в жовто-блакитний колір і тризуб намальований. Там продають мед. Там живуть українці, які колись приїхали, вони мають свої пасіки.
Спершу вірянами храму були лише етнічні українці, та згодом почали приходити й корінні бразильці. Одружувалися там, хрестили дітей, приймали православну віру. Хоча в тій же Апукарані діяло з десяток найрізноманітніших конфесій. Найпоширенішою там лишається католицизм. З усіма представниками духовенства, каже Едуард Тарарук, мали дружні взаємини.
І з греко-католицькими, і римо-католицькими, і адвентистами, і протестантами. Тобто спілкування на релігійному рівні йшло завжди і постійно.
Бразильці надають великого значення вірі та церкві у своєму житті. Іменами Ісуса Христа, Діви Марії, багатьох святих названі заклади освіти та медицини. Таке ж поважне ставлення й до священників.
Бразиляни досить шанобливо відносяться до священників будь-якої конфесії, чи це православний, чи католик. Навіть по вулиці сторонні люди, бразиляни, я не знаю, якої Вони конфесії, вони підходили, брали благословіння. Отче, благословіть, помоліться за мене, мене так-то і так-то звати, благословіть.
За час життя і служіння в Апукарані священик вивчив португальську, офіційну мову Бразилії, і проповідував не тільки українською для етнічних українців, а й об'єднав навколо себе чимало місцевих бразильців. Православних священиків у цьому регіоні дуже не вистачає, тож покинути свою духовну родину без настоятеля він не міг. Повернувся на батьківщину тоді, коли на парафію прийшов наступник. Бажання приїхати в Україну, зізнається отець Едуард, було сильнішим, ніж страх війни.
Ми усвідомили, що це війна, що це можуть бути бомбардування, що це може бути велика загроза і для нас, і для нашої дитини. Але якось, ви знаєте, Бог давав на душі такий спокій, що нас абсолютно не лякало.
Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.